Колеги, всім бонджорно, і сьогодні я записую другий випуск фідбеку на ваші роботи. Якщо ви хочете попасти у відео, де я даю фідбек на ваші роботи, надсилайте мені, будь ласка, ваші роботи в Інстаграмі. І сьогодні, як завжди, ми будемо розбирати дві ваші роботи. Але перед тим, як починати, як завжди, стародавній слобожанський ритуал, підпишись на це відео, тобі що важко? Постав лайк цьому відео, а також поділись ним у своїх соціальних мережах заради вашої чистої карми та заради того, щоб в мене було натхнення записувати ще такі відео. А також я хочу нагадати, що в мене є Патреон, і на моєму Патреоні ви можете знайти дуже багато корисної та цікавої інформації. Наприклад, я вже завантажила туди ціле відео, де я розповідаю, які рендери повинні бути у вас на ArtStation, які рендер-паси. Я кажу про Beauty Pass, Presentation, Clay Render і все інше. Та я пояснюю, чим ці паси відрізняються один від одного та як ви повинні підходити до цієї роботи. Це відео вже лежить на моєму Патреоні. Крім того, на Патреоні лежить відео про те, у яких компаніях я під страхом смерті не рекомендую працювати, а також таймлапси зі швидкістю 1 в оригінальній швидкості, де ви можете подивитись, як я роблю своїх персонажів. І крім того, в мене є послуга, яка називається «Кар'єрні консультації», на які ви можете записатись, та ми розберемо ваше портфоліо, я дам фідбек на все ваше портфоліо. Ми з вами побудуємо стратегію розвитку, що вам треба вчити, що треба підтягнути, де знайти інформацію. Все це ми з вами підберемо. Тому, якщо хочете записатись до мене на кар'єрну консультацію, пишіть мені в Інстаграмі. Ну а ми з вами починаємо. І так, колеги, починаємо відеофідбек на ваші роботи. Сьогодні у нас на розгляді буде Олег Лесків з його роботою цією та Ангеліна Невар. Пробачте, якщо прочитала невірно, з цією роботою. Я забула нагадати вам у прев'ю про те, що наша є група в Телеграмі, в якій ми спілкуємось. Там нормальна атмосфера, доброзичлива, там і модератори, які це контролюють, тому приєднуйтесь, там реально можна щось питати про 3D. Так, давайте розглядати роботу Олега. Що я побачила, до речі, в обох роботах, це те, що ви відмічаєте концепт, який вибрали ось так. Давайте будемо більш поважливо ставитись до концепт-артиста та надавати лінк на концепт, бо я, якщо чесно, витратила хвилин 15, щоб знайти концепт, по якому ви робили. У Ангеліни я також не знайшла концепта, тому я вас дуже прошу, давайте будемо більш поважливо ставитись до концепторів, які витратили час, щоб зробити для нас роботу, і вказувати лінк на їх роботу. Отже, що в нас тут є? В нас тут є концепт Крутий, дуже мені подобається. В нас є 3D-робота, трошки сіточку ми бачимо. Бачимо наші карти, які в нас є. Тобто в нас там три рендери на ArtStation та ще Turnable Video. Ми бачимо, у нас є Beauty Pass, ми бачимо Presentation Pass. Перше, що мені кидається в очі, це задній фон. Ця робота на цьому задньому фоні, вона втрачається. Так, я завжди кажу, що в Beauty Pass ми можемо показувати лише частину нашого персонажу, і все інше повинно бути трошки або заблюрене, або в темноті, бо ми контролюємо увагу нашого глядача. Але ось тут у нас вже йде presentation, і те ж саме, ми нічого не бачимо. Тобто художник нам не показує всю ту красу, яку він зробив. Я б дуже рекомендувала в позу ставити ту, яка в нас тут на концепті. Вона не важка, і вона виглядає трошки краще, ніж ця поза. Вона нам про щось розказує. У нас тут є певний характер. До речі, характер, як мені здається, художник зміг вловити. Але якщо ми порівнюємо з концептом, а ми завжди порівнюємо з концептом, не треба брати концепт і робити якусь відсібятину. Ми все порівнюємо з концептом. Тут поза на концепті, вона в нас більш виграшна. Якщо б ви поставили у таку позу, ваша робота одразу б виглядала краще. Що я помітила, де ви не попали у концепт? Ви у концепт не попали шапочці. Я тут роздивилась, в нас шапочка кругленька. А на концепті в нас шапочка прям відьмача. Тому треба було зробити саме таку шапочку. Кольори на концепції. Ця розочка не просто так такого кольору. Вам треба було розочку зробити так само, як ви ось тут зробили шапочку. Про шапочку я вже сказала. В нас вона тут йде от така. А ви намалювали ось таку, що не дуже гарно. Тут на концепті вона краще. Далі, подивіться на те, як тут відрізан шматочок. Давайте я його не буду обводити, я просто його введу ось так і ось так. Подивіться, як у вас зроблено і як зроблено на концепті. На концепті цей шматочок значно цікавіший. І знову, стилістика. Зберігайте, будь ласка, стилістику. Навіть цей шматочок відкусаної шапочки, він також у стилістику, він не зроблений тяп-ляп. Це потрібно було зробити спочатку на хайпольці, а потім на лоупольці. Його треба було обвести вашу ретопологію таким чином, щоб воно виглядало саме так. Ось ці штучки в неї на шапочці, той рідкий випадок, коли треба їх було зробити меншими. Зазвичай всі роблять помилку, роблять меншими, а треба більшими, масивнішими. В цьому випадку їх треба було зробити меншими. І мені здається, що форма ось цього, ось цієї штучки однієї, Вона трошки менша, ніж форма цієї вашої. Про це треба було пам'ятати. Мені, до речі, подобається, як ви тут зробили складки. Дуже гарна попитка, і вона в вас вдалась. Тобто складки в нас тут зроблені хорошо. Далі, у нас тут пугавки, а тут в нас шовчики. Якщо на концепті шовчики, то й на 3D-модельці повинні бути шовчики. Не пугавки, не божі коровки, не бабочки. Там повинні бути шовчики. Воротничок. Її воротничок, він гострий, він ось такий. Ваш воротничок кругленький. Ви втрачаєте стилістику, втрачаєте характер, втрачаєте стилістику. Треба було зробити чітко, як на концепті. І мені здається, що шия в неї трошки довша на концепті. Мені дуже подобається, що ви зробили окантовку цієї юбочки окремим саптулом, і всі елементи, які в неї тут намальовані, зробили окремим саптулом. Це виглядає як... Але я вважаю, що ви загубили уголки, точки напряження. Ось тут, ось тут, ось тут. Навіть тут, я думаю, що можна було зробити точку напряження саме тут. А у вас все йде кругленьке. Воно виглядає не дуже. Воно виглядає як недороблене. Тому це було б краще доробити і зробити. Навіть ось це, що тут концептор щось намалював, нам треба зробити охайно. В нашому випадку воно не зовсім зрозуміло, як воно йде. Якщо б це була моя робота, я б зробила це ось так. Тобто я б це об'єднала. У вас тут вся окрема, і вона виглядає якось не дуже. Тому я б це все ж таки об'єднала. До того ж, це в неї, ось це, що висить, це в неї не окантовка. Ви зробили це як окантовка, а в неї це малюнок. Тобто, що я маю на увазі? Ви зробили ось так. У вас прям ось так воно йде. Але ж на концепті цього нема. На концепті це воно йде як малюнок. Тобто вам треба було відступити від краю і зробити цей малюночок якось тут. Він не окантовка, тому треба було трошки відступити. Що в нас тут відбувається, я не знаю, не можу побачити. Ручки також нам не дуже видно. Але що я бачу? В неї ось тут перчаточки, вони розкриваються таким чином. Там нема ось такого. Цього не повинно бути. Вам треба було також перчаточки зробити так. І запхати тоді її рукав ось цю перчаточку. Але треба було обов'язково зробити так. Бабочки навіть на концепті в нас намальовані, бачите, одне крило яскравіше, а друге менш яскраве. Треба було зробити це і тут. Якщо зробити не так, то треба було б хоча б тут розділити, що це у вас був би окремий саптул, ось це окремий. Бо воно зараз виглядає якось трошки як блокаут, воно не дороблено з цими бабочками, треба було попрацювати. І всім зробити чіткий якийсь гострий краєчок, бо я бачу бабочки з кругленькими крилишками, але ми бачимо, що вони в нас в основному з гострими, і це зроблено не просто так.
Отак в нас було по стилістиці. Поговоримо про колір. У нас не просто так ось це світло, ось це світло, ось це світло, ось це світло, і навіть ось цей чувак світлий. Що ми бачимо? Так, тут молодці зробили, тут не зробили, тут не зробили і тут не зробили. Моя рекомендація: тут вам треба було додати emission. Якщо б ви додали emission, це все, що ми маємо, навіть бабочки, все б заіграло. Це було б те, що треба. Ну, на випадок, якщо будете або цю роботу перероблювати, або якщо будете робити наступні якісь роботі, то тут можна додавати emission спокійно, і воно б гарно було. Але треба додавати. Без нього виглядає не дуже. Якщо не хочете emission додавати, хоча б кольором показуйте, бо це дуже важливо. Стосовно рендеру, він дуже темний. Нічого не видно. Це одна з помилок новачків, коли ви робите темні рендери. Або пересвітлені, або неконтрастні, або дуже темні. В нашому випадку занадто контрастний та занадто темний. Тут треба було трошки попрацювати над самим рендером. Треба було замінити фон. Треба було поставити один світильник, який світить їй у лице, щоб нам було видно те лице, і два світильника, які стоять позаду неї і світять на неї позаду. До речі, в мене на Патреоні вже лежить лекція про те, як поставити світло, тому обов'язково її подивіться, або приходьте на мій курс по рендеру, де я все це обґрунтовано, детально розжовую і показую. Якщо ми кажемо про її лице, то тут ви також втратили стилістику. В неї анімешний нос, а у вас нос не анімешний, ви його зробили трошки картоплинкою. Стосовно її ротика. Ротик ви також зробили інший. Краще зробити ротик такий, як в нас є на концепті. На Presentation рендері в нас одразу все. Ми тут скомбінували і Beauty Pass, і Presentation Pass, і Wireframe, і взагалі все, що могли, все сюди напихали. Це не дуже правильно робити. Знову ж таки, на Патреоні вже лежить відео, де я розказую, які саме паси у вас повинні бути на ArtStation, та я розказую, чому так та як їх зробити. Подивіться, дуже рекомендую це відео. Вам треба було зробити Presentation Pass з нейтральним світлом, де видно взагалі все, що ви зробили. Так, в нас вже є Beauty Pass, ось цей, але на цьому треба було зробити Presentation, де видно все, що ви зробили. Wireframe винести в окремий рендер. Далі ще додати UV-шки. UV-шок у нас нема, в нас є текстури. Отут питань нема, тут все зробили як треба. До цього рендеру є питання, які я вже озвучила. Стосовно нашої сіточки. Ця сіточка виглядає не як Game Ready Model, тому що вона дуже хайпольна. Якщо тут ще може бути, то що з волоссям? Я знаю, як ви це зробили, волосся, ви взяли нижній Subdivision Level, або не нижній, або другий. Але в нас Якщо тут сіточка ще може пройти, то сіточка на волосі дуже щільна, так не робиться. Якщо ми кажемо про GameDev, то тут треба було зробити ретопологію. Сіточка повинна бути раза в три менш щільна, ніж тут. До речі, коли ми робимо ретопологію під low poly, не під хайпольку, ми всю цю юбочку ретопаємо, навіть, можливо, всю цю, як один subtool, як один об'єкт. На хайпольці так, в нас буде багато об'єктів, але під low poly нам треба її відрендерити так, щоб це був один об'єкт. І тоді, коли в нас один об'єкт, ось це, ось це, ось це, ось це, взагалі весь той декор, який ми бачимо на юбці, ми його не ретопаємо, він в нас іде в запікання. Ми його просто запікаємо, а потім розмальовуємо. Так було б правильніше зробити під GameDev. Так само, як і ось цей декор в неї на шапочці, його теж можна просто запікти. Але оскільки це верхня частина персонажу, вона може бути більш деталізована, чим нижня. Тому тут можна. Але знову ж таки, я бачу, що цю шапочку також можна було оптимізувати. Стосовно рендеру, я бачу, що на рендері у вас жорсткі тіні. Не дуже гарно виглядають жорсткі тіні на 3D-шних персонажах, вони зазвичай виглядають як артефакти, тому я б рекомендувала все ж таки це переробити. Якщо не хочете перероблювати все, переробіть хоча б рендер. То приходьте на мій курс рендеру, де я розповім детально, як це робити. Так, Олег, це все з твоєю роботою, і ми переходимо до Ангеліни. Ангеліна, так само, як я казала для Олега, вказуйте лінк, будь ласка, на вашого концепт-художника, бо я не бачу, щоб мені не доводилось це шукати. Я розумію, що це в нас персонаж із ігри. Ми зробили, я так розумію, фанарт, але краще вказувати концептора. І так, що в нас тут є? В нас є, я так думаю, що це Beauty Presentation Pass в одному. В нас є Close-Up, в нас є сіточка, і в нас є... Так, зараз будемо оцінювати. Ось цей рендер максимально видає ваш скіл. Ось цей рендер максимально точно показує, що ви новачок. Якщо тут ще не так видно, якщо не придивлятись, тут, ну скажімо, також, але цей прям видає. Це не значить, що його треба видалити. Це значить, що наступну роботу треба робити більш уважно. Загалом, цей рендер пас виглядає як затекстурний blackout. Чому? Тому що тут багато чого я б рекомендувала доробити. По-перше, я б рекомендувала більш детально попрацювати над обличчям. По-перше, в неї пропорції трошки сповзли, і якщо ви не дуже добре знаєте анатомію, що вам може допомогти, окрім того, що її нам всім треба вивчати, ну це і так зрозуміло, про це не треба казати, її можна вчити 10 років. Якщо у вас є такі проблеми, ви знаєте, що у вас не дуже виходять обличчя, наприклад, Знайдіть на ArtStation 3D-арти, з яких вам зрозуміло, як і що робити, що де знаходиться. Наприклад, зараз у нас ушки знаходяться отут, а ніс тут, а в нас вушка повинні бути ось тут. А вони в нас поповзли, і навіть якщо їх ми не бачимо, це все дуже-дуже сильно видно. До того ж, мені здається, оскільки я не бачила концепту, я не знаю, що там на концепті, мені очі в нас зараз йдуть ось так. Але мені здається, що їх треба зробити трошки прямішими. Друге, щодо її шийки. Я б її шийку робила тут трошки ось таким чином. Бо зараз вона в нас пливе якось таки, ось так. Далі, ця краса, яка в неї йде тут. Я бачу, що в нас є деталізація на її зміїному волосі. І це нам вже каже про те, що нам треба додати деталізацію на всіх цих штучках. Обов'язково. Я не кажу, що треба прям щось там дуже сильно вискульпчувати, але воно повинно виглядати щонайменше завершено. Коли я кажу найлегше, що могли б тут зробити, по-перше, ви б могли б зробити це все трохи масивніше. По-друге, ви б могли ось тут, якнайменш, якщо не знаєте, що зробити, ви могли б додати бевели. Ви б могли ось тут везде додати оці бевели. Навіть тут в нас би можна було додати bevel більш чіткіше, щоб він більш гарніше виглядав. І також, наприклад, от що б я б зробила, я б взяла ось цю чешую, яка в неї, і, можливо, в Substance, можливо, в ZBrush, де вам більш комфортніше працювати, я б її додала якось отут. Тобто тут би в мене, наприклад, ось тут йде ця чешуя, яка згодом, чим вище, вона розблюрується. Тобто в нас є йде чешуя, яку добре видно, потім менше, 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 менше і менше. Тобто я б робила таким чином. Але всю цю зону, все це ще у ZBrush треба було більш чіткіше деталізувати. Так само, як і усю цю зону. Воно виглядає як blackout. Тут точно не вистачає якихось таких бевелів. Тоді б ваша робота виглядала більш закінчено. До того ж, я не знаю, що там за стилістика, але б я ще з цими лініями, які в мене тут йдуть, я б ще попрацювала, щоб вони були більш цікавіші, щоб вони були, можливо, більш контрастні. Я б над цим всім попрацювала. Все, що ви робите в ZBrush, все має сенс. Ми не робимо якусь деталізацію просто ось так, аби вона була. Якщо ви робите якусь деталізацію, ви знаєте, що це, ви знаєте навіщо. Так мені казав мій арт-директор ще у Dragonfly, він мені казав, що що б ти не робила, любий скол, який ти робиш на твоєму персонажі, він має щось значити. Це не просто зробила та пішла. Все повинно щось означати. Стосовно текстур, в нас в основному тут просто залито одним кольором, та, можливо, трошки десь, наприклад, ось тут ви пододавали різні генератори, типу, які нам там фейкають Ambient Occlusion. Цього замало.
Нам не вистачає лише цих кольорів. Іноді навіть концептори не домальовують кольори, бо концепт нам повинен передати ідею, яку ми повинні вхопити, бо концепт – це не ілюстрація. На ілюстрації так, там все домальовують, а на концепті ні. Тому текстури – це наша відповідальність. Як ми це зробимо? По-перше, найпростіше, що треба зробити після того, як ви залили вашу модель кольорами, вам треба додавати градієнтів. Ви можете, ось, наприклад, це в нас темно-темно-зелений колір. Зробіть, наприклад, кінці її цих пасмів трошки світлішими, трошки іншого кольору. Або тут навіть можна було, ну, не знаю, мені, ну, щоб я робила, я не бачила концепт. Наприклад, я би додала тут кінці ось таким кольором, наприклад, як у вас тут, і додала б ще емісів. І воно б виглядало вже цікавіше. Коли ми щось розмальовуємо, дуже часто, коли ми робимо стилізованих персонажів, я це казала в одному із своїх попередніх відео, що нам недостатньо просто залити кольором. Нам треба штучно ще щось помалювати. Найпростіше, що ви можете тут ще помалювати, ви можете взяти інший колір і домалювати тіні. Ну, фейковий ambient occlusion, ви можете його домалювати. Ви можете домалювати хайлайти іншим кольором. І все це буде грати вам на руку, бо ваш персонаж починає вже, по-перше, набирати форму, бо ви домальовуєте світло та тінь. А по-друге, ви додаєте кольорів до вашого персонажу, що вже покращує вашу роботу. Так само я би попрацювала над макіяжем на цьому персонажі. Простіше за все піти в інтернет, знайти туторіали по макіяжу, подивитися, як вони це роблять, і примінити це на вашому персонажі. Я кажу не лише там про тіні, як ми малюємо, я кажу про все. Коли дівчатка зрозуміють, коли ми наносимо сюди бронзер, або я забула, як він називається, ми ж що робимо? Ми малюємо собі скулу ось тут, ми ось тут підмальовуємо, ми ось тут підмальовуємо, під носиком, ось тут, під шию, ми все ж це підмальовуємо. Потім ми наносимо якісь рум'яна, потім ми домальовуємо хайлайтери десь, потім і все інше. Все це стане вам у нагоді, коли ви будете текстурити вашого персонажа. Недостатньо лише намалювати помаду і намалювати тіні. Цього недостатньо. Треба порозмальовувати все обличчя. Навіть я би тут ще фізично ручками з блюром домальовувала би фейковий ambient occlusion, який в мене би йшов ось тут. Ось тут везде. І навіть ось тут я би зробила також фейкову тінь, я би її намалювала. Щоб я зробила все, мене це навчив мій знайомий 3D-художник, дуже крутий. Він це робить спочатку у ZBrush, він все ж таки попрацьовує зону декольте, ось тут, щоб воно, скажімо, більш сексуально виглядало. Ну, бо це, ну, скажімо, цей персонаж повинен бути сексуальним, так? І також ще це можна домалювати в Substance. В Substance також можна це якби подомальовувати. Тут у нас буде трошки світліше, Тут десь нас буде темніше, далі ось тут нас також буде трохи темніше, тому це також можна трошки подомальовувати. Тобто не треба цього стіснятись. Це в нас лоуполька. Скажімо так, персонаж тут виглядає більш лоупольним, чим тут. Чому так сталося? Бо є місця, де можна було сіточку зекономити, а є місця, де навпаки її бажано було б додати. Наприклад, ось тут, ось всю цю красу, яка в неї йде в цій частині, ви її залишили на запікання. Наскільки я бачу, тут лише запікання. Але ж це основна краса. Тобто в нас персонаж, ми дивимося ось це основна частина, де він красивий. Я б ось все це проробила б ретопологією. Тобто в мене була б форма, був би об'єм, бо зараз я об'єма не бачу. А ось тут внизу, ось тут на клешнях, ось тут десь я би вже сіточку трошки би зекономила, особливо ось тут. В нас не обґрунтовано багато полігонів на ось цій частині і не обґрунтовано мало ось тут. Я би це перерахувала, тобто я б ось тут зробила більше і чіткіше, а ось ці всі конечності я б вже там можна вже трошки зекономити. Принтскрін з Майї, або мені здається, це принтскрін з Майї, не знаю точно, виглядає не дуже красиво. Краще зробити рендер сіточкою. Рендер сіточки можна зробити в Мармосеті. В своєму курсі я розказую, як зробити це. Приходьте на мій курс по рендеру. Виглядало б набагато цікавіше, бо зараз ми це, знаєте, це трошки нагадує, показали сіточку, бо сказали показати сіточку. Але тут також є естетика, ми працюємо з красою. І тому все, що ми показуємо в наших роботах, воно повинно дихати естетикою. Тут це не найкращий варіант, як ми можемо показати сіточку. Краще було б закинути це в мармосет, все налаштувати, світло, матеріали, все, що хочете. І накинути сіточку, і відрендерити сіточкою. Тоді б виглядало більш презентативно і більш цікаво. І, звісно, не чорний фон. Чорний фон дуже мало є персонажів, які будуть гарно виглядати на чорному фоні. Чорний фон, він буде дивно виглядати, але він яскравий, він притягує на себе увагу і дуже часто щось втрачається. Тому я б все ж таки рекомендувала переробити. Текстурки. Ну, ось навіть тут на текстурках бачимо, що в нас тут в основному просто залито кольорами і все, не годиться, тому я б рекомендувала все ж таки це переробити. Щодо рендеру таких персонажів, мені подобається фон, але в нас темний персонаж, темний фон, трошки, ну, треба прищурюватись, щоб бачити. Я би рекомендувала переробити рендер. Воно б шикарно виглядало, якщо б ми позаду поставили dim light, і в нас би ось тут би йшов така, як, знаєте, світова окантовка.
яка б розсіювалась і давала б нам вже більше інформації щодо нашого персонажу. І, звісно, я би поставила основний key light, основний ресурс, источник нашого світла перед її мордою, ось тут перед нею, щоб воно її освітлювало. Тоді наш рендер був би більш інформативний. Наразі рендер дуже темний. Я розумію, що це у нас такий нуарний персонаж, але навіть нуарного персонажа я дуже рекомендую виділити. І якщо ви додаєте до ваших рендерів, до ваших thumbnail, до ваших прев'ю на ArtStation логотип ігри, з якої ви зробили фанарт, дуже рекомендую підписувати, що це фанарт. Бо коли ви додаєте так, це трошки можуть бути, ну, вряд ли проблеми, але не дуже гарно стосовно копірайту. Бо так ви кажете, що цей персонаж у вас у грі. Я думаю, що це фанарт. Ну, я не знаю, може, це у вас і грі, але мені здається, що це фанарт. Тому я би рекомендувала, якщо додаєте логотип, то писати, що це фанарт. І, звісно, що в описі обов'язково описуєте, що це там такий-то персонаж з такої-то гри. Я зробила фанарт. Навіть отут, де в назві Fate Spinner пишемо тире, пишемо фанарт. Ось так це було краще. А у нас завершились персонажі на фідбек. Це все, що я хотіла сьогодні сказати стосовно фідбеку наших персонажів. Я хочу підітожити, що все одно всі молодці, що робите, що просите фідбек і що намагаєтесь робити ваших персонажів ще краще. Мені дуже подобається давати фідбек на ваші роботи, і я сподіваюся, що мій фідбек був вам корисний. Якщо він був корисний, обов'язково напишіть мені про це в коментарях до цього відео. Дуже дякую, що подивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та поділитись ним у своїх соціальних мережах. Також зазирніть на мій Патреон, де лежить дуже-дуже багато корисної інформації та, що головне, ексклюзивної. І нагадаю, якщо хочете потрапити у відео, де я розбираю ваші роботи, надсилайте мені вашу роботу в Інстаграмі. Ну а в мене на сьогодні все. Бажаю всім мирного неба, трошки італійської дольче віти та побачимось у наступному відео.